Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном і коуч вибору професії. І проєкт «Освіта у Європі» одинадцять років допомагає абітурієнтам вступити в університети Європи. Сьогодні Словаччина і спеціальність інформаційні технології. Якщо говорити про а, державні університети, перший, який хотілося б розглянути, це університет Коменського в Братиславі, топовий, статусний, найвідоміший, і він має факультет математики, фізики, інформатики. І на цьому факультеті ми маємо можливість навчатися на прикладній інформатики, біоінформатики, це такий мікс математики, хімії, біології, там ці предмети теж є, informatika і наука про дані. Що цікаво абітурієнту? Завжди можна перейти на посилання умови прийняття, да? І е, тут словацької мови, словацька мова буде необхідна, коли ви оформлюєте документи, подаєте приглашку, сплачуєте рекрутаційний збір. Вказано, да, яка кількість місць, які профільні предмети, е, які взагалі є на цьому факультеті спеціальності. Все це можна дослідити, вивчити, проаналізувати. Вступні скоушки, тобто екзамени з математики будуть. На що варто звернути увагу? Ну, по-перше, звернути увагу варто на те, що у нас пакет документів подається до першого березня. Крім того, документи подаються або в електронному вигляді, або надсилаються поштою. Все словацькою мовою має бути, тобто вже перекладено судовими перекладачами словацької мови. І це довідка про оцінки, і це нотаріально засвідчена копія свідоцтва про повну середню освіту з перекладом на словацьку, сертифікати, грамоти профільних олімпіад дуже цінуються, квитанція про сплату рекрутаційного збору, нострифікація про документ про еквівалентність ваших документів з іншої країни словацьким документом. Іспит. Вступний іспит складається з письмової та усної частини математики. Умови вступного іспиту присилаються абітурієнту або поштою, або його на електронну скриньку, де буде вказана дата, коли прибути у Братиславу на іспит, що це за іспит, будуть деталі. Крім того, приклади вступних іспитів теж є на сторінці факультету, буде у нас посилання, ви зможете передивитися.